Демонструвати більшого від середньостатистичного мачо не вимагають. Стати ж справжнім містером дано не усім. Потрібно принаймні навчитися готувати сніданок для коханої. Конкурс «Містер Львів» вже фінішує. Останнє завдання для хлопців – кулінарія. Оцінювали лише жінки.
Цілуватися із незнайомками потенційним містером виявилося легше, аніж вигадати кулінарну страву для коханої, тим паче приготувати. Конкурсанти відверто зізнаються, із кулінарією стосунки склалися не в усіх.
Ну, так як я дуже не готую, не готую, тобто мені завжди в основному так вдома мама готує, тобто я собі там можу таке яєчню засмажити, тобто для себе особисто. А так як для дівчини, то я не знаю, для дівчат так ще не готував.
З вересня вісімнадцять хлопців намагалися довести, що можуть стати найкращою партією. До останнього конкурсу на позиціях втрималися лише десятеро. Вадим Кузнєцов зізнається, що завжди за собою доглядає, притримується дієт і слідкує за зовнішністю. Містер Львів його життя наразі не змінив, однак сподівається, що після фіналу нарешті його самотній статус зміниться.
Наразі в мене дівчини немає. Ось, і це, мабуть, можливо, так само буде прекрасною можливістю показати себе е, в цьому конкурсі, можливо, хтось мене і замітить.
Андрій Породко від конкурсу нічого не чекає, для нього це вже друга участь. Усе сприймає як розвагу. Таке ставлення і у його дівчини. Хлопець зізнається, що популярність їхні стосунки не зіпсувала.
Ревнощів ніяких не було, тому що тобто, ми довіряємо один одному, я їй довіряю, вона мені довіряє. Тобто, і вона просто то, можна сказати, серйозно не сприймає той конкурс. Тобто.
Сніданки для коханої майбутні містери готували недовго. Основна вимога, аби це було смачно та естетично. Організатори конкурсу зізнаються, що до ідеалу хлопцям ще далеко, але це вже перший крок, аби показати, яким повинен бути справжній чоловік. Страву оцінювали лише жінки, які судили досить прискіпливо.
Це не обов'язково мусить бути ікра чи лосось. Це може абсолютно бути бананчик чи там ківі, але це має бути подаватися з любов'ю і коханням, з гарними словами.
Вже восьмого вересня стане відомий кращий містер кулінар та переможець цілого конкурсу. У фінальному виступі вони повинні продемонструвати усе, на що здатні – танцювати, співати, доводити високий рівень ай к'ю та загалом сподобатися журі. Євгенія Полікарпова, Олег Гасюк, програма «Репортер».